Ви дивитесь "Ранок вдома", і просто зараз до нас приєднається режисер, продюсер, фронтмен гурту "Мандри" Сергій Фоменко. А говоритимемо ми про фільм "People of Steel. Люди зі сталі".
У ньому захисники Маріуполя та їхні рідні розповідають правдиву історію подій, які відбувалися під час битви за Маріуполь в оточеному російськими військами місті. Я зустріну гостя. Доброго ранку.
Доброго раночку.
Рада вас бачити.
Та навзаєм.
Ласкаво просимо.
Дякую. Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго раночку.
Добрий ранок.
Привіт, дорогенький, привіт.
О, вітання, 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 привіт.
Привіт, привіт. На, твій ранковий чай.
Ух ти, дякую, дякую. <laughs> Спасибі.
Назва говорить сама за себе, але все ж таки хочеться поговорити детальніше, до якої проблеми привертає увагу цей фільм та і чому ви вирішили порушити саме її.
Ну, я думаю, що це дуже важливо тримати фокус уваги на людях, які в полоні. Це захисники Маріуполя, це різні підрозділи, але це ми говоримо про Азов, бо саме до них найбільша така ненависть присутня у ворога, але загалом це тема про наших військовополонених. Фокус уваги маємо тримати і не лише українського суспільства, але і взагалом світ, тому що це не лише наша війна, насправді. От, а з іншого боку, хотілося розповісти про те, як рідні захисників Маріуполя справляються з цією ситуацією. Тобто їхня робота фактично мене надихнула на цю... Спочатку була ідея «Жінки зі сталі», тому що я, коли побачив, як вони борються за своїх рідних, мене це дуже сильно захопило, їхня рішучість, їхня оця наполегливість і в дуже такій складній психологічної і взагалі ситуації. І це говорить про силу духу. Тобто це взагалі фільм про силу духу як захисників Маріуполя, так і їх рідних. Але це також взагалі фільм про українців, тому що люди зі сталі, на мій погляд, це також і українці загалом. Це така паралельна історія. Плюс ми розповідаємо історію російсько-української війни від початку, з 2014 року, які були причини, які були історичний розвиток цих подій. От. І таким чином в цьому фільмі кілька сюжетних ліній збігаються в одну. Ну, от така була історія. Ну, але у фільму є своя місія – це тримати фокус уваги на ситуації з нашими полоненими.
У нас є можливість побачити фрагмент, давайте подивимось.
Слава Україні! 86 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Я був поранений на бараці на промці, коли відбувся теракт. У мене осколкові лівої кісті руки, обличчя, правого коліна і контузія.
Те, що відбувається з людьми, які втрачають зв'язок зі своїми рідними, хто на фронті, це коло пекла.
Більше 700 наших людей в полоні. Наша боротьба не закінчиться, поки ці люди не будуть повернуті додому. І це неважливо, будуть тривати бойові дії в Україні чи ні. Чи будуть вони тривати не в Україні.
Ми як щит для Європи, для цього світу, наші хлопці надзвичайні воїни, і потрібно прикласти максимум зусиль, щоб їх дістати з полону і захистити нашу країну. Тому я хочу, щоб світ почув і допоміг нам на шляху нашої боротьби за свободу і за незалежність.
Розкажіть трішечки про героїв свого фільму.
Ну, героями фільму в кадрі є Катерина Прокопенко, Алла Самойленко, це дружина, Катерина – це дружина Дениса Прокопенка, командира Маріупольського гарнізону. Алла Самойленко – це мама Іллі Самойленка, Гендальфа з Азова. В кадрі є сам Ілля Самойленко, і Ігор Бензерук, і Алла Березницька. Це, ну, захисники і медик. Азовці, всі, хто є в кадрі, всі були в полоні. І також цей їх досвід перебування вони теж розповідають. І на загал це така от якраз іде така історія. Але також в кадрі є і Денис Прокопенко, і Орест Козацький, і Олена Кушнір, це дівчина-медик, сержант Національної гвардії, яка загинула на Азовсталі. І фільм, ну, зроблений як таке дослідження, історичне дослідження на тему того, що там було, і людей, які там були. Такий, ну, я не знаю, як це, якщо доречно так сказати, це екскурс в цю ситуацію, бо на всіх показах за кордоном і тут багато людей говорять, що да, ми це пам'ятаємо, ну, за кордоном, каже, ми бачили це в новинах, але ми не знали, що це ще не закінчилось і не знаємо. Тобто, бо новини живуть в певний період часу, а історія ця, на жаль, продовжується до цього часу, і переважна більшість полонених з Азовсталі, захисників Маріуполя знаходиться в полоні.
Ну, так.
Хоча, слава Богу, зараз дуже потрошку почало відбуватися обміни, але от коли ми працювали над фільмом, то обмін був лише один, той, що відбувався в 22-му, в вересні-жовтні.
Угу. Ми знаємо, що над фільмом працювали також художники.
В чому була їх задача?
Там багато є художніх робіт, але основну графіку до фільму намалював, створив художник Матвій Вайсберг.
Угу.
Я його попросив це зробити, тому що в деяких моментах мені було дуже складно передати переходи різних сюжетних ліній. І ну, на задану тему Матвій нам, ну, створив таку графічну серію «Хроніку війни», дуже потужну. Бо він взагалі дуже потужний художник, дуже, дуже точно передає саме відчуття і образи цієї ситуації.
Угу.
І от переважна частина фільму – це графіка Матвія Вайсберга «Хроніки війни». Але також там є роботи Катерини Прокопенко, також там є роботи різних художників, які створювали свої роботи на підтримку захисників Азовсталі.
Угу.
Ця кампанія триває і зараз. І ми намагалися, ну, показати це максимально потужні емоційні роботи в цьому фільмі, і в тому числі меседжі, як плакати.
Угу.
Тобто кіно, задача цього фільму, щоб глядач його дивився на одному диханні, але оскільки матеріала там дуже багато, сюжетних ліній дуже багато, наша задача була зробити так, щоб глядач міг спробувати осягнути цю картину і цю ситуацію, і немає нічого кращого, ніж художні засоби.
Угу. А яка тривалість фільму?
Ну так.
Фільм триває 1 годину 7 хвилин.
Угу. Ну, нормально.
Тобто це досить великий фільм, але, звичайно ж, ми не могли би там би подати всю інформацію.
Просто те, що тема дуже важка.
Тобто все одно це залишається мій авторський погляд на цю
Ну так.
Угу.
ситуацію, ніби як режисера. Але дуже важливою задачею було саме важливе показати, не маніпулювати інформацією, а просто показати основні якісь такі, висвітлити основні такі правдиві і драматичні, і трагічні моменти.
Угу.
Але також в цьому фільмі є ну, надія, на мій погляд, тому що та сила і та наполегливість, з якою учасники Асоціації родин захисників Азовсталі продовжують свою роботу і боротьбу, це дуже надихає. Ну і, власне, загальна історія України, ну, наслідки цієї війни, а про це все теж в фільмі є. І, ну, дуже важливо, щоб глядачі глобального світу просто розуміли, що тут відбувається.
А де відбулися вже прем'єри?
Ми робили допрем'єрні покази, спецпокази в Раді Європи, в Страсбурзі, робили в Парижі на Під час Олімпійських ігор в Олімпійському українському хабі Ukraine House Volia Space. Ми робили в Барселоні, в Валенсії, в Іспанії, в Гісоні, в Кракові, в Польщі. І от зробили два покази у Львові і прем'єру у Києві. Ще було кілька показів таких закритих. Ну і далі є плани.
Фільм є частиною авторського циклу, так? Наскільки ми знаємо.
Так.
А що ще в проєкті?
Так, це перший фільм циклу, який називається «Між світлом і злом», Between Light and Evil. І це цикл про взагалі цю війну безпосередньо російсько-українську, але також про екзистенційну війну, яку ведуть українці вже багато століть. Тобто це може бути екскурс дуже широкий, є певні плани, але найбільш конкретний – це закінчення, ну, така постпродакшн, напевно, професійно це буде назвати, фільму «Маріупольський щоденник».
Ну так.
Два фільми про Маріуполь зроблено. Це буде історія хлопчика Єгора Кравцова, його родини. Це історія одної родини з Маріуполя і хлопчика, який вів щоденник війни. Цей фільм вже відзнятий, зараз тільки постпродакшн. Він був відзнятий ще перед фільмом «Люди зі сталі», так сталося. Але оскільки полонені знаходяться в полоні зараз, ну, було прийнято рішення, що ми спочатку цей фільм зробимо і будемо показувати.
Спочатку.
Ну, але «Маріупольський щоденник» так само. І я, в принципі, дуже багатьом вдячним і організаціям, і людям, які допомагали це робити, тому що без цієї допомоги цього кіна не було б. Але, слава Богу, воно є і буде ще.
Дякуємо вам.
Дякую за те, що ви робите, за те, що ви не мовчите, за те, що доносите інформацію світові.
Так.
І щиро віримо, маємо надію, що наші захисники повернуться і будуть разом із своїми родинами.
І працюємо для цього. Дякую.
Дякую вам.
Слава Україні!
Друзі, героям слава.
Героям слава!
В ранковій студії телеканалу "Дім" режисер, продюсер, фронтмен гурту "Мандри" Сергій Фоменко.